Вітаю в ефірі новини. Підводимо риску під подіями вівторка. Яким його побачили наші репортери у випуску вже за мить. Пішохідний міст поєднав два райони Вінниччини. Високі підбори, чим жертвують модниці заради краси. Столітня будівля Вінницької пошти. Життя продовжується. На Вінниччині відкрили новий міст – пішохідний. Він з'єднав Вінницький, Тиврівський райони та безпосередньо села Рівець і селище. Переправу розфарбували у патріотичні блакитно-жовті кольори. А на її відкриття прийшли ледь не усі жителі села. З подробицями Лариса Бондар.
Весь Рівець у вишиванках та при параді цього дня здійснилась давня мрія селян – міст через Південний Буг. Під урочисті акорди перерізають блакитно-жовту стрічку. І ось шлях відкрито. Цей міст, можна сказати, з'єднує село Рівець із цивілізацією. До Гнівані в об'їзд понад 10 кілометрів, а от через місток лише 2. Та й до сусіднього селища дорога скорочується ледь не у 7 разів. Жителі села і раніше ходили цим шляхом, але на місці нового містка стояв старий дерев'яний перехід, аварійний та небезпечний. Збудували його у 60-х роках минулого століття. З нього, кажуть селяни, у воду падало ледь не пів села.
Жінка з дитиною везла, ну це вже років 5 назад, везла на велосипеді, цей велосипед падає, і вона з цією дитиною, з цим велосипедом в январі. О, то ще добре, що люди були під боком, і машина з тої сторони стояла, бігом їх туди, що від переохолодження, але ж запалення легень все одно було.
Будували залізну переправу вручну, майже без техніки. Роботи тривали півроку.
І це місце дуже велике щастя для нас. А то, як їздили, чуть не на четвереньках. І боялися це. І це тако тут провід був, це тако рукою тримаюся, аж сюди за руля, щоб тако. І це так я переходила.
Він і кошти економить, тому що як поки добратися туди на автобус, то там все рівно треба доїхати, заплатити, далі їхати. А так тут перебіг і вже, а ще йти 2 кілометри, а тут таке перебіг, та й вже сів основательно.
А ще йти 2 кілометри. Гроші на будівництво нового мосту збирали всім миром – і селяни, і підприємства, і фермери. Частково допоміг фонд Порошенка.
Цей міст і цей проект, і саме Рівець вийшло тим місцем і тим проектом, де ми змогли показати, як треба об'єднуватися, як треба працювати разом.
Цей міст з'єднав два райони – Вінницький та Тиврівський. Раніше його не могли ані відремонтувати, ані збудувати, оскільки переправа не належала жодній сільській раді. І поки бюрократична машина шукала шляхів вирішення проблеми, селяни десятиліттями в об'їзд намотували кілометри.
Красота, правда, у нас.
Любо глянути, каже, за цю красоту ми надіялися 50 років, що все до нас таке прийде.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Офіційне відкриття Європейського тижня сталої енергетики цьогоріч відбудеться у Вінниці. З 15 по 19 червня у місті розгорнуть екологічні майданчики, де розповідатимуть про альтернативні джерела енергії та про те, як вберегти навколишнє середовище від забруднення. Дозволять всім охочим відвідати комунальні підприємства міста. На відкриття до Вінниці з'їдуться представники з Польщі, Швейцарії та інших країн Євросоюзу.
16 червня місту буде вручено європейську енергетичну нагороду, про те, що я говорив. До речі, місто Вінниця стало першим на пострадянському просторі містом, яке отримало таку високу нагороду, відзнаку.
Каблуки носити не можна, відмовитись. Бути на висоті прагнуть більшість вінничанок, тому надають перевагу взуттю на високих підборах. Але медики застерігають, така краса може бути небезпечною для здоров'я. Як зберегти його, не відмовляючись від цієї принади, знає наша Ірина Корж.
Именно обувь делает женщину женщиной.
Для сучасної модниці без босоніжок на шпильках чи платформі аж ніяк. Жінки готові терпіти будь-які незручності, аби залишатися чарівними. Свого життя без підборів не уявляє і вінничанка Лілія. В її гардеробі десятки пар туфель та босоніжок. І всі вони на каблуках. Жінка запевняє, саме підбори додають жіночому образу завершеності, а ході – неповторну грацію. У Лілії свій секрет красивих ніг.
Прихожу домой, я принимаю душ. Потом ножки, естественно, я определяю им больше внимания. Я их мажу кремиком, гелем, чтобы такой охлаждающий есть, такой мятный, очень хороший гель. А потом я ложусь на диванчик и забрасываю ножки на спинку дивана. И ровно 5 минут, больше не нужно. И потом ощущения совершенно другие. А кремик и массаж, это ровно занимает, ну сколько у меня? Ну минут 5-6, не больше. И все, и ножки сразу как новенькие становятся, и ты себя прекрасно чувствуешь, и утром уже готова идти и нести красоту в мир. Угу.
Аби ноги не боліли, каже Лілія, особливо ретельно слід підходити до вибору взуття. По-перше, воно повинно бути за розміром та не обмежувати рухи пальців.
Как одеваю, я себя сразу чувствую, что это мое. Потому что я как одела, как тапочки. И все, и мне удобно. И я их сразу беру. Естественно, выбираю кожаную обувь.
Підбори візуально роблять ноги більш довгими, погоджуються ортопеди. Але зазначають, оптимальна довжина каблука має бути не більшою за 5 сантиметрів. Кожен наступний додає навантаження на стопу, особливо її передній відділ. Це не лише приносить ногам дискомфорт, а й збільшує ризик появи захворювань стопи. Одне з ускладнень – повзучий перелом ноги.
Виникає інша хвороба, яка називається галюкс вальгус. Галюкс – це перший палець по латині, вальгус – це качка.
От. А відхилення назовні цього пальця приводить до деформації інших пальців, до вираженої деформації першого пальця. Виникає така гуля,
На височенні шпильки красуні встають не тільки збираючись на вечірку. Багато хто відчайдушно крокує в такому взутті на роботу. Лікарі кажуть, така звичка може коштувати здоров'я. Втім, якщо жінка попри все обирає підбори, ходіння на них впродовж дня слід обмежити.
туфлі. От. Якщо ще гарне плаття, будь ласка, вдягайте, тільки ненадовго, ввечері. А після цього прийдете додому, знімете, одягнете, наприклад, оці плоскі, а все ж таки тут є невеличкий вигиб такий. От. І стопа буде відпочивати. І тут, і пальчики розійдуться в сторони. І після теплої ванночки буде набагато легше.
Порад лікаря дотримується і телеведуча Катерина Гусакова. Дівчина веде активний спосіб життя. Постійні зйомки, зустрічі та пошук цікавого матеріалу вимагають багато подорожувати містом. Тому перевагу надає взуттю на пласкій підошві.
Я еще та модница, поэтому известна и в этих делах, поэтому имею разную обувь. И множество из нее, буквально больше половины, на каблуках, конечно же. Но, честно говоря, ношу я ее гораздо реже, чем покупаю. В силу того, что как белка в колесе много всего происходит, наше время заставляет нас быть одной ногой там, другой ногой здесь, поэтому я ношу все же больше удобную обувь, которая позволяет мне перемещаться без проблем, не травмируя ноги.
Аби уникнути неприємностей при ходьбі на підборах, і лікарі, і стилісти в один голос кажуть, якщо дотримуватися порад, улюблене взуття принесе задоволення та впевненість у собі. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Табори за інтересами, як оздоровлюються вінницькі школярі. Українці відзначають День друзів. Авіарейси до Гданська і Берліна тепер курсуватимуть з Вінниці. Вінницькі депутати погодились прийняти будівлю колишньої пошти на Чкалова 24 у комунальну власність. За однієї умови будинок не буде передаватись у приватні руки. Його використають для соціально-культурних потреб вінничан. Про історію та долю пам'ятки архітектури початку ХХ століття дивіться в сюжеті Тетяни Орлової.
Шоколадний будинок. Так до війни називали споруду за адресою Чкалова, 24, через світло-коричневий колір фасаду. Його споруджували протягом 1914-16 років. Співвласниками садиби були міська дума та родина Ваксманів. На першому поверсі міська влада розмістила телеграф та поштове відділення, на другому жили Ваксмани.
Це дуже яскраво виражений модерн. Це прекрасні шикарні двері, це прекрасна шикарна ковка, яку, наприклад, можна залишити, той паркан, так.
Двері, на жаль, можуть бути, мабуть, тільки замінені. А після війни будівля слугувала приміщенням, де працював СМЕРШ. Одна з організацій, підрозділів тодішньої Служби безпеки, так, Радянського Союзу, який виявляв шкідників, ворогів народу.
У середині 90-х її передали у довгострокову оренду Вінницькій торгово-промисловій палаті. Термін дії договору спливає 2020 року. За словами директора Олександра Дідика, будівля була в напівзруйнованому стані, без даху. Орендар замовив документацію з реставрації споруди, зробив покрівлю та залізобетонне перекриття між поверхами. Потім будівлю законсервували.
Фотофіксація 93-го року вже свідчить про його не самий найкращий стан. От. Але принаймні це пам'ятка, яка не є знищеною, це пам'ятка, яка не є зруйнованою, і яка, ну, мабуть, потребує не таких великих фінансових вливань, порівнюючи з іншими будинками подібного типу, подібного профілю в нашому місті.
Ініціатором передачі пам'ятки у комунальну власність виступив виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. На останній сесії міська рада дала на це згоду.
Нас цікавить ця будівля, по-перше, це як і гарна пам'ятка архітектури в центральній частині міста, історична така будівля, і хотілося б отримати можливість при певних фінансових витратах міської ради довести її до ладу.
У департаменті комунальних ресурсів кажуть, це лише перший крок. Наразі готують документи на розгляд Кабінету міністрів. Якщо урядовці дадуть згоду, будівля перейде у власність громади міста. Тетяна Орлова, Володимир Гірянко. Новини телеканал ВІТА.
Гроші на проїзд пільговикам надаватиме держава. Вінницькі лікарні поповнять препаратами для хворих на гемофілію, гепатит та вакцинами. Про це та не тільки у дайджесті.
Вінничанам на проїзд у транспорті держава надаватиме гроші. Монетизовану пільгу планують запровадити вже у наступному році. Наразі у Міністерстві соціальної політики розмірковують над тим, як це краще зробити. Там вважають, компенсувати гроші пільговику дієвіше, аніж надавати їх підприємствам громадського транспорту. При цьому профільний міністр Павло Розенко вчергове заспокоює: пільги на проїзд скасовувати не будуть. Лікарські препарати для хворих на гемофілію, гепатит та дитячі вакцини передадуть до вінницьких лікарень вже цього тижня. Про це заявив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. При цьому, за його словами, Україна повністю відмовляється від вакцин російського виробництва. Їх замінять на якісніші польські. Найближчим часом проведуть тендери. У них братимуть участь і міжнародні компанії. Цьогоріч на Вінниччині планують оздоровити понад 86 тисяч хлопчиків та дівчаток. Це половина від загальної кількості дітей шкільного віку. У санаторіях та таборах відпочинуть також 20 дітей, батьки яких загинули на Донбасі. Понад 300 дітлахів, чиї татусі поранені або ж перебувають в зоні АТО. Оздоровлять також 750 дітей з внутрішньо переміщених родин та 300 із Донецької та Луганської областей. Цього року працюватимуть також літні мовні табори. Їхнє головне завдання – Якісне вивчення іноземних мов і популяризація європейської інтеграції України. З Вінниці можна буде літати до Гданська і Берліна. Дозволи на міжнародне сполучення надала комісія Державіаслужби. Рейси до Польщі з Вінницького аеропорту здійснюватимуться 4 рази на тиждень, до Німеччини – тричі. Повітряні лінії експлуатуватиме компанія «Міжнародні авіалінії України», що належить екс-губернаторові Дніпропетровщини Ігорю Коломойському.
Наразі у Вінниці в розпалі сезон пришкільних таборів. Їх розгорнули у 28 навчальних закладах міста. В них оздоровлюється майже 5 тисяч маленьких вінничан. Наскільки змістовно і корисно діти проводять дозвілля, сьогодні з'ясовував виконувач обов'язків Вінницького міського голови Сергій Моргунов разом із журналістами. Олена Гук продовжує.
Канікули у розпалі, але діти, як і раніше, зранку поспішають до школи. В 28 навчальних закладах Вінниці відчинили двері для малечі. Тут працюють пришкільні табори. У кожного своя родзинка. Виключно англійською спілкуються діти у таборі 25-ї школи. Тут навіть в їдальні все на іноземній мові. Від меню до столиків загонів. А з англійською потрохи вивчають і кухарі.
Вони зі мною говорять, зранку здороваються на англійській мові, а я так. А ви розумієте? Звісно. В межах школи.
Заняття разом з вожатими проводять викладачі та студенти педагогічного університету факультету іноземних мов. Для них практика, для дітей знання.
Я допомагаю вчителю фізкультури. Я всі вправи перекладаю на англійською. Спочатку діти не сильно розуміли, але якщо вони щось не розуміють, то ми їм показуємо на власному прикладі або допомагаємо та розказуємо українською мовою. І з часом вони все більше слів розуміють. Put up your legs and move them like you're riding a bicycle. So please start. Ніби ви рухаєтесь на велосипеді. Like you're riding a bicycle.
Тобі цікаві заняття на англійській?
Yes.
А так відпочивають у пришкільному таборі знання, здоров'я, задоволення, що у 35-й школі. Кожен день має свою тематику. Сьогодні – спорт.
Завтра день міста, піші екскурсії містом, конкурс ерудитів, як я знаю своє місто, подорож по мікрорайону, вулиці нашого міста.
Цього року у пришкільних таборах міста відпочиває майже 5 тисяч маленьких вінничан. Переважно це учні 1-5 класів. Тих, хто старше, гуртують за інтересами.
Такі загони у нас, наприклад, є історичний, географічний, математичний. От, наприклад, історичні, вони мають можливість відвідати музеї і із заказників показують книги там тисячу, ну, будемо говорити так, 17 століття, які діти не можуть побачити. Можуть вони ознайомитися, яким Саме чином зберігаються раритети.
Сьогодні пришкільні табори міста разом з журналістами відвідав виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов. Цікавився не тільки дозвіллям дітей, зайшов до кожної шкільної їдальні, аби побачити, чим і як годують маленьких відпочивальників.
Білки, углеводи, жири, все воно збалансовано на кілокалорії. Все.
Раціон, як пише книжка, а от кухонне обладнання шкільних їдалень треба міняти, каже Сергій Моргунов. І додає, вже цього року в 7 вінницьких школах поміняють електричні плити. Робитимуть це комунальні підприємства, які забезпечують харчування у загальноосвітніх закладах.
Ми з свого боку за рахунок бюджету, там, якщо необхідно провести відповідні ремонти роботи, по встановленню обладнання, да, ми допомагаємо. Але основний тягар на себе бере відповідальне комунальне підприємство. У нас їх таких два – це «Меридіан» і «Школярик». І враховуючи вартість цього обладнання, ми не зможемо ці всі питання вирішити за один рік. Стоїть завдання 3, 4, максимум 5 років.
Табірна зміна у пришкільних таборах триватиме до 19 червня. По її завершенню освітяни проведуть опитування серед дітей і на наступний літній сезон врахують їхні побажання та зауваження. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У Вінницькому художньому музеї пройшов урочистий раут. Його до свого ювілею приурочив засновник та директор музею, а ще художник, музикант та поет Ілля Безбах. Привітати ювіляра прийшли рідні, друзі та колеги. Для гостей іменинник презентував виставку живопису від 90-х до 2000-х. На картинах зображені пейзажі рідного краю. У доробку майстра більше тисячі полотен. Наразі Ілля Безбах працює над серією робіт «Зародження світу». Каже, єдине, що не вдалося за майже 30 років – це домогтись більшого приміщення для музею.
Це приміщення, звичайно, маленьке, воно 700 квадратних метрів, навіть якщо гарно відремонтувати, воно не дасть того ефекту, який потрібний. Що потрібно? Нам потрібно по-справжньому палац. Щоб це була, ну, щоб людина зайшла в палац, щоб людина не тільки відпочивала душею, там, і оком теж, виховує красиве, виховує естетичне.
Сьогодні Міжнародний день друзів. Що таке дружба, визначити важко. Психологи кажуть, що це особливий вид стосунків між людьми. Це взаєморозуміння, безкорисливість, щирість, довіра і спільні інтереси та спільні точки дотику. Існує вислів «дружба – це дорогоцінний камінь, який важко знайти, але надто просто втратити». Проте для кожної людини поняття «дружба» своє.
Понятие дружбы у меня ассоциируется с девизом трех мушкетеров: один за всех и все за одного. Вот только когда это будет существовать, когда ты знаешь, что можно положиться на человека, когда ты знаешь, что в любую трудную минуту, не только когда мы сидим за столом, а когда в трудную минуту человеку нужно, он придет на помощь, это и есть дружба.
Дружба – це підтримка. Підтримка в чому? Всьому.
Я вважаю, що без друзів, напевно, немає справжнього життя, тому що сенс життя в стосунках, і ми розвиваємось в стосунках.
На цьому ми завершуємо випуск, а в День друзів вітаємо всіх наших глядачів. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 10 червня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вдень без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 11, плюс 16. Вдень 23-28.